Вітаю вас в студії Артем Мороз. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 3 березня. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі з понеділка по п'ятницю після випуску новин о 17-й годині. Поїхали. На Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках минулої доби наші воїни відбили понад 85 атак противника. Окупанти завдали 31 авіаційний та 3 ракетних удари. Є поранені серед мирного населення, пошкоджені житлові багатоповерхівки та приватні будинки. Крім того, 88 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Бахмутський відтинок кацапи продавили трохи південніше Дубово-Василівки. Район Хромованого зараз у ворога під вогневим контролем. Десантурі вдалося не пустити кацапів до траси. Район м'ясокомбіната захоплено ворогом. Також є певні успіхи кацапів і на півдні міста біля ставка. Із останнього птахам Мадяра було наказано вийти із самого Бахмута.
Підрозділ «Птахи Мадяра» отримав бойове розпорядження негайно вибути з Бахмуту до нового місця бойових дій. Які причини переводу в момент критичний для Бахмуту, коли ми провели тут 110 днів бойових чергувань? Я перш за все військовий і тому не коментуватиму накази командування оборони Бахмуту.
Я вже казав про тактику наших захисників раніше – загнати якнайбільше кацапів в будинок та насипати туди подарунків. Так відпрацьовує 53-я бригада по російській піхоті. Кілька кацапів зашкварились за лічені секунди.
Дай взрываю, позвони, скажи, не взрывает. На, додому. Ты заснял, что ли, чи нет? Да, засняли. Я заснял. Класс, красавчик. Да, видосик сразу надо скинешь.
Там раз.
Додому. Давай, пишите 5.
Ну там Там как бы второй не взорвали они заодно. 6,
Там два сразу.
Два, да. Два взорвалось сразу.
5-6 чел минус.
Вашій увазі робота сил спеціальних операцій України на Бахмутському напрямку. Додому ніколи не повернуться п'ятеро російських окупантів. Отже, 5 сімей отримують шубу, пачку пельменів або по палці ковбаси. Майбутній вантаж 200 виявили оператори ССО під час розвідки. Групу противника знищили швидко. Наслідки роботи зафіксували на відео.
Я до батька всіх, я по головам.
На Авдіївському напрямку робота наших захисників не зупиняється ні на мить. Аеророзвідка показала, як правильно смажити кацапів з середньою прожаркою.
Хлопці з 53-ї окремої механізованої бригади поділилися кадрами утилізації ворожої колони біля Водяного. Ще один приклад того, як танк може вирішувати результат бою, незважаючи на наявність протитанкових засобів. А зараз хотів би показати неймовірно гарні кадри бойової роботи 12-ї бригади армійської авіації. Полонені кацапи перевзуваються прямо на очах. Вони ще вчора воюють з НАТО і за великою Росію, а сьогодні і їх цар Путін став, ну я не можу сказати це в прямому ефірі, але послухайте від них особисто.
Що хочеш сказати?
Ну что, Слава Україні! Слава Україні!
Молодець, героям слава. Ти що хочеш сказати?
Слава Україні, героям слава.
Хто Путін? Хто Путін?
А на Росії, як завжди, регулярні вибухи. Напередодні бавовна завітала до Московської області, а сьогодні це сталося на льотному училищі в Краснодарі. З'явилося відео від очевидців.
Вот там вот вдалеке уже прогорело черное вот все. Оно сюда перекидывается и направо вот туда к дачам. Вот прям к забору уже подступается от летного.
В Криму паніки нет, лише підготовка до пляжного сезону 23. Зі слів очевидця, уже понад 200 кілометрів пляжу перериті в окопах.
Вот так берег укрепляют. И какая-то не реконструкция набережной тут.
Не заходи туда, налево пойми с собой. Туда, туда.
Смотри.
Налево.
Вот это. И о каком сезоне в Крыму говорить, как курортник попадет на море, если все вот так вот 200 километров вот таких окопах.
На путь хороших русских за останню добу стали 765 окупантів. З собою в пекло вони забрали 8 танків, 15 бойових броньованих машин та 17 автомобілів. А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.